Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про профілактику онкозахворювань у жінок. За статистикою, в Україні від раку шийки матки і раку молочної залози щодня помирає 6 жінок, оскільки страшний діагноз встановлюється дуже запізно. Саме тому медики Львівщини з 9 по 23 квітня проводять профілактичну акцію щодо обстежень жінок. Ризик захворіти на рак упродовж життя має майже кожна п'ята українка. Такі онкологічні захворювання, як рак шийки матки чи рак молочної залози, злоякісні патології, які добре діагностуються і успішно лікуються при своєчасному виявленні. Саме тому медики Львівщини ще починаючи з 2008 року започаткували спеціальну профілактичну акцію, упродовж якої закликали кожну жінку відвідати жіночу консультацію.
За той час ми взяли на облік з різними патологіями жіночими майже 1000 жінок. З них 68 жінок то є дисплазії шийки матки, тобто то вже початкові стадії раку шийки матки, які ми вилікували, і ті жінки здорові і будуть здорові до кінця свого життя. Під час тих акцій ми виявили 2 раки молочної залози. Ми виявили 3 випадки передпочаткових раків нульової стадії і 4 випадки першої стадії раку. Тобто стільки жінок ми врятували їм життя, будемо так говорити.
Крім постійних оглядів у гінеколога і вчасної діагностики будь-яких жіночих захворювань, акції онкопрофілактики мають і велике інформаційне значення. Відтак в жінки формується відповідальне відношення до власного здоров'я.
В перші 2 роки жінок на акції, отак, що вони почули і прийшли, було менше. Тепер жінки, які чують про акцію, вже свідомо приходять і кажуть, що ми почули, що йде акція, і ми до вас прийшли. І акції чим цінні? Тим, що приходять жінки, які інколи не були в гінеколога по 5, 7 і то й 10 років. Бо оті моменти велике життя, як жінка не звертається, Вони можуть бути дуже небезпечними по виникненню таких захворювань.
Найпоширеніше гінекологічне захворювання у жінок будь-якого віку – патології шийки матки.
Вони поділяються на фонові, це є ерозії, псевдоерозії шийки матки, на запальні захворювання, це є ендоцервіцити, цервіцити, ну і передракові дисплазії шийки матки. Якщо фонові і запальні захворювання шийки матки рідко коли малігнізуються, то передракові захворювання обов'язково при несвоєчасному лікуванні, звичайно, перероджуються в онкологію.
Якщо жінка нехтує періодичним відвідуванням гінеколога і, звісно, їй вчасно не діагностують недугу, відтак і не лікують, зростають ризики виникнення небезпечного захворювання, яке може призвести до раку – дисплазія шийки матки.
Дисплазії – це, власне, є передрак. Вони є трьох ступенів – легкої, середньої важкості і важкої. І для того, аби, власне, розвинувся рак шийки матки, потрібно не місяці, а роки, 3-5 років, щоб, власне, ця шийка матки перейшла всі стадії від запального, наприклад, ендоцервіциту чи цервіциту, чи фонового захворювання ерозії чи псевдоерозії. Ну, десь там протягом років приєднається ще папіломавірус людини. І перейде в передрак легкого ступеня спочатку, потім середнього, аж потім важкого. І тоді рак.
Проблеми у жінок не виникають на порожньому місці. До патології шийки матки призводять певні чинники.
Причинами, які призводять до дисплазії, власне, передраку шийки матки, можуть бути недостатність гормональних яєчників, травми, це є пологи чи аборти, це можуть бути інфекційні захворювання, запальні шийки матки, а також велика кількість статевих партнерів, власне, які можуть призвести до зараження жінки вірусом папіломи людини, який, власне, і призводить до того, що виникає рак шийки матки.
Занедбане захворювання частіше виявляють у жінок після 40 років. Однак лікарі наголошують, онкодіагноз останнім часом встановлюють молодим жінкам. Під час минулорічної акції з профілактики онкопатології виявили проблему у 23-річної жінки. В такій ситуації є пояснення лікарів.
Статеве життя зараз починають жінки рано. Буває, що в 14 років, і в 15, і в 16. І якщо йде заміна статевих партнерів, і їх є багато, то веде до виникнення раку шийки матки. Тому що в дуже високих випадках рак викликається папіломавірусом людини. І при частій зміні статевих партнерів, то веде для інфікування, а то веде до виникнення раку.
Лікування різних гінекологічних недуг відбувається індивідуально. Так, якщо в жінки виявили відхилення від норм в шийці матки, то на початку захворювання можна вилікувати дисплазію повністю медикаментами або хірургічним втручанням за сучасними нетравмуючими методиками.
Кріодеструкція, в народі кажуть, заморожування. Діатермокоагуляція – це під током вирізається такий шматочок шийки матки і, відповідно, хвора ця діляночка в межах здорових тканин вирізається і дається на гістологічне дослідження. А діатермоексцизія – це лише теж звичайною такою петлею електричною під струмом знімається верхній хворий шар клітин епітелію на шийці матки.
Зазвичай після 3 місяців реабілітації жінка повністю виліковується. Однак важливо не пропустити момент, адже дисплазія передракові стани перебігають без симптомів.
То жінка ніяких симптомів абсолютно не відчуває. Максимум, якщо це є все ж таки запальне захворювання шийки матки, це і будуть якісь виділення зі статевих шляхів, але не більше. Значить, якщо вже жінку щось починає турбувати, щось це кровомазання під час статевого акту, кровомазання не пов'язані з менструальним циклом, якийсь неприємний, знову ж таки, запах зі статевих органів, знову ж таки, з кров'ю, то тоді вже, в принципі, пізно звертатися до гінекологів, які можуть провести профілактичний огляд, а відразу треба йти в онкоцентр.
Щоб не прогавити початок захворювання, жінки мають у будь-якому разі, навіть за відсутності скарг, навідуватися до жіночої консультації. Краще, щоб це було раз на півроку.
Жінки, які звертаються для медичного огляду профілактичного, вони проходять гінекологічне обстеження, тобто ми дивимося на кріслі жінку, дивимося стан внутрішніх статевих органів, шийки матки, піхва, її стан, беремо цитологічний аналіз, беремо мазочок на флору і обов'язково ще входить обстеження і огляд молочних залоз.
Рак молочної залози посідає в Україні перше місце серед онкологічних захворювань жінок. Ця недуга становить 30% усіх пухлинних захворювань, причому хвороба добре діагностується і лікується. Через пізнє звернення, на жаль, кожна четверта, п'ята жінка, хвора на онкогінекологію, помре до року. Вилікувати її не можна.
Останній випадок, коли фактично молода жінка, 38 років, і Було виявлено пухлину молочної залози, скеровано її в онкодиспансер. Так що ось такі випадки дуже зачіпають. Перше вона виявила невеличкий утвір і не звернула на то уваги, чи там склалися так обставини вдома, що не мала можливості там підійти, і чи не знайшла часу, щоб підійти. Ось, і коли вона вже прийшла, цей утвір вже був досить великих розмірів і вже був зв'язаний з навколишніми тканинами. Це буквально воно розвинулося там на протязі 3-5 місяців. Ось що вона вперше побачила, і коли вже були ось такі зміни.
Проблеми з грудною залозою теж спричиняє кілька факторів ризику, передусім зв'язаних з гормональним станом жінки.
Бо ранній початок статевого життя не є добре. Дуже погано впливають на стан молочної залози переривання вагітності, бо то є гормональний зрив. Скільки часу жінка годує грудьми? Чим більше вона годує, тим краще. До факторів ризику відносяться різні захворювання молочної залози, які також зв'язані зі змінами гормонів, різного роду мастопатії, які також підлягають лікуванню.
З 10 жінок 8 жінок стикалися з цим захворюванням, з мастопатією. Це дисгормональне захворювання.
Лікарі радять жінкам навчитися щомісяця обстежувати молочну залозу. Цьому навчать у будь-якій жіночій консультації кожну пацієнтку. Якщо такий самоогляд робити щомісяця, жінка не пропустить найменшу зміну в грудній залозі.
Раз в місяць жінка п'ятий, шостий, сьомий день менструального циклу оглядає свою молочну залозу, хай приходять сюди, ми їх навчимо.
За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, приблизно у 90% випадків пухлинки і ущільнення в себе знаходять самі жінки. Важливо раз на рік проходити також ультразвукове обстеження грудної залози усім жінкам, а після 40 років – мамографію.
До 35 років ми все-таки робимо УЗД обстеження. Ось, від 35 десь до 50 років, якщо у нас не виявляються якісь зміни, то жінкам рекомендується хоча б раз в 2 роки проходити мамографію. Після 50 років хоча б раз в рік проходити мамографію.
Наші жінки мають час на всіх і на все. Але для себе 15 хвилин в рік виділити потрібно. І хочу от попросити, власне, наших жінок, щоб вони все ж таки раз в рік прийшли на профілактичний огляд до гінеколога І зробили це цитологічне дослідження, і може, власне, для якоїсь жінки це буде надзвичайно важливо.
Сьогодні онкодіагноз у жінок дуже поширений. За сумною статистикою, в Україні кожні півгодини діагностується новий випадок раку молочної залози і шийки матки. І практично кожної години одна жінка помирає від цієї онкології. Медики стверджують, насамперед жінкам запізно встановлюють діагноз через їхнє нехтування профілактичними оглядами. Також діагноз онкологія встановлюється в тих жінок, які бояться йти до онкологів. Тому лікарі закликають побороти свій страх і звернутися до найближчої поліклініки. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».